Названий батько, українська народна казка. Зосталося три брати з сиротами ні батька, ні неньки, і нема в них нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися, аж іде дід старий, старий, борода біла. Розповіли йому брати про свою біду, а дід каже Будьте ви мені, сини, а я вам батько, я з вас людей пороблю, навчу, як жити справдою не розминаючись. Згодились вони та й пішли з тим дідом, ідуть темними лісами, широкими полями. Аж бачить стоїть хатка чепурна, біленька, у вишневому садочку, квітками обсаджена. Вибігає з хати дівчина, така гарна, як та квіточка. Коли б мені цю дівчину посватати, та ще, щоб були в мене воли та корови, каже старший брат. Добре. Ходім сватати, дід батько, до нього, живи щасливо, та тільки за правду не забувай. От висватали вони ту дівчину, відгуляли весілля. Старший син хазяїном став і в тій хаті зостався. Ідуть вони далі втрьох, коли знову стоїть хата гарна. А коло неї млин і ставочок, і дівчина гарно щось робить коло хати. То підстарший брат тільки глянув і каже Коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок, то я б у млині сидів та й хліб мав, поки мого віку. Посватали вони дівчину. Відгуляли весілля. Ну, синку, тепер живи щасливо та правду не забувай. Ідуть далі вдвох. Бачать, хатка в Бога стоїть, і дівчина виходить з хати. Дуже гарна, як зірочка ясна, а в Бога така, що лата на латі. Коли б мені з цією дівчиною одружитися, то робили б ми і хліб у нас був би, Не забували б ми і про вбогих людей. Добре, синку, так і буде. глядиш тільки, правди не забувай. Оженив і його, та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував, червонці складає, та тільки про те й думає, як би йому тих червонців найбільше постягати. Під старший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є. Та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що вдома є, то й з людьми поділиться. Повертається дід батько подивитися, як то його сини живуть, приходить до найстаршого старцем убогим, милостині просить. У сина добра що страх, Будинки муровані, стоги, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов дід, відійшов з версту, став, оглянувся назад, на ту господу, та на те добро, і все добро запалало. У підстаршого брата і млинок, і ставок, і хазяйство гарне. Сам він у млині сидить, уклонився дід низенько. Дай чоловіче добрий, хоч трохи борошна, Я не маю чого з'їсти. Шкода, я ще й собі не намолотив. Багато вас тут таких валандається. Відповів син. Відійшов дід трохи, оглянувся так і охопило той млин полум'ям Приходить дід до третього брата, а той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька Зробився дід уже таким обшарпаним, обідраним. Дай, каже, хоч шматочок хліба. Ідіть, дідусю, до хати, там вас і нагодують, і з собою дадуть. Жінка, як побачила, що дід такий обідраний, пожаліла його, дала штани й сорочку перевдягти, а як надівав, побачила в нього на грудях велику страшну рану. Що це за рана? Від неї мені скоро смерть буде, бо вилікувати її може тільки попіл з тієї хати, яку господар сам спалить. Та хто ж це зробить? Замислився найменший брат і жінку пита, а жінка каже ми хату вдруге наживемо. А добрий чоловік, як умре, то вже другого життя йому не буде. Повиносили вони дітей. Глянув чоловік на хату, шкода йому свого добра, а діда ще жалкіше взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям взялась, де й ділася. А замість неї постала інша хата така гарна та пишна. А дід стоїть та всміхається. Бачу, сину, що з вас трьох, тільки ти й не розминувся з правдою. Живиш щасливо. Тут відразу впізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього. Аж його вже й нема, бо то не дід був, а правда сама.